Вітаю, шановні друзі! Краківська ковбаса – одна з найпопулярніших різновидів копчених ковбас в країнах Центральної та Східної Європи. На сьогодні вона має багато сортів, в залежності від рецептури та виробника. Найбільшою популярністю ковбаса здобула в Польщі, Німеччині, Австрії, Україні, Білорусі та в інших країнах. Свою назву ковбаса здобула від польського міста Краків. В Польщі вона називається Краківська, а в Німеччині та Австрії – Кракуер. Краківська найвищого сорту обов'язково вирізняється неперевершеним ароматом, соковитим м'ясним пікантним смаком. Адже за класичним рецептом м'ясний склад має входити не менше вісімдесят п'ять відсотків шинки або м'ясний фарш. Головні інгредієнти – різні сорти свинини, яловичини, сіль, чорний перець, спеції. На сьогодні краківська ковбаса – це загальновідомий бренд, тому треба вибирати лише найкращі варіанти цього продукту та провірених виробників. Ми можемо запропонувати вам польську ковбасу від торгової марки Таржинський за класичним рецептом зі свинини та оригінальним рецептом з курятини. Ще є краківська ковбаса від торгової польської марки Соколов з цільними шматочками шинки. Також є варіант польської краківської від м'ясокомбінату Мадіж Вробель, що розташована поруч з Краковом та має свої магазини по всій Польщі. І наостанок дуже популярна ковбаса від відомого польського бренду Хота Бебе. Це вишуканий смак та гарантована якість, перевірена роками. При виборі зважайте на те, що кожен з виробників має свій рецепт та процес виготовлення продукту, свої виробничі потужності та правила зберігання. Тому одна краківська звичайна може відрізнятися від краківської іншого бренду. Замовляти цей продукт треба з доставкою контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.